Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами послухаємо послання від вищих сил. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Послання від вищих сил. Одразу чоловіка змалювало, одразу інформація пішла. Чоловік з якоюсь великою радістю. Для вас велика радість. Чоловік радується якомусь результату, і для вас це велика радість. Мабуть, він буде вам повідомляти про якусь перемогу, про якісь результати, можливо, свої результати, а можливо, результати, яких чекали ви від цього чоловіка. І тому на порозі радісна новина від чоловіка. Так, бачите, одразу показує, відкриваються дороги і можливість вирішити одразу декілька питань. Нарешті, щось довгоочікуване. Дуже довго ви чогось чекали, розумієте? А ще найближчий період часу тут намічається якесь свято в колі друзів, знайомих. Десь ви будете запрошені, збираються люди, буде велике застілля. І подивіться, який ключ і ресурси. Просто випадково вийдете на якісь можливості. Можливість змінити обстановку. Ключом відкриваєте двері на нові платформи. Змінюється навколо вас абсолютно все, положення справ буде змінюватись, розумієте? Зовсім неочікувано виходите, якісь перспективи, бачите, вам надаються вищими силами. Можливість змінити обстановку навколо вас і радіти, радіти цьому. Тут показано відкриті дороги. Дороги, як начебто відкриваються для вас. Можна сказати, що ситуація знаходилася в якомусь кільці, як начебто по замкнутому колу ви бігали, і зусилля, які прикладали для того, щоб вийти з замкнутого кола, вони були невдалі. І тут іде оновлення, півмісяць, так, зростаючий місяць, якийсь новий початок, нові можливості, причому ресурсні для вас, перспективні для вас можливості, розумієте? Навіть свічечка, бачите, розхвилювалася. Так, продовжимо.
Угу. Тут дуже помітно йде поправка. Можливість поправити фінансовий канал. Тут фінансові ключики. Фінансові ключики ви збираєте, вона наповнена, ця скарбничка, і задоволені собою обставинами, які навколо вас склалися. І тут вихід із обмежень, із тупіка вихід, розумієте? Так. Якусь справу ви тут запускаєте. Якусь нову справу будете запускати. Надія, вона оправдана через пораду і підказки, сумісні якісь дії з чоловіком. Нарешті можливість реалізувати якусь вашу мрію. Так? Перші кроки будуть початі, і успішно, причому початі, ви будете відчувати зміни. Ви будете бачити зміни, що ви йдете в правильному направленні. Так? І в подальшому просто шикарний результат. Шикарний результат. І знаєте, ця ідея давно крутилася у вашій голові і були розмови стосовно цього з якимось чоловіком, конкретним цим, який зараз змалювався, на порозі початок, запуск цієї справи. Таке відчуття, як начебто чоловік все ж таки спрацює тригером для того, щоб цей процес було запущено. Точніше, ця ідея пішла на реалізацію. Він бере вас за руку і витягує з тієї зупинки, скоріше не зупинки, а обстановки, де ви сумніваєтеся в своїх можливостях. Він хоче витягнути вас з ваших сумнівів. І тут пропонується чоловіком якісь варіанти. Бачите? Щось заманливе, щось цікаве, щось перспективне. І ви все ж таки йдете на цей крок. І як тільки цей процес буде запущено, як тільки ви запустите свою ідею на реалізацію, так, ви відчуєте, одразу відчуєте, що одразу таке буде, знаєте, відчуття, що ви йдете 100% в правильному направленні. Так. Чоловік цей може бути як і вашим партнером, так і сином, татом, угу. Братом, так? Можливо, і близькою знайомою, але людина, з якою є Зв'язок. І в цієї людини є стабільна почва під ногами. Можливо, дійсно це сфера діяльності. Тут свічечка зараз не показує, в якій сфері, так? У кожного по-своєму може програтися, в когось в особистому житті, в когось на роботі, так? Але якусь нову справу будете запускати. І ця нова справа є вашою старою ідеєю, яку ви давно хотіли реалізувати, але ніяк не ризикували, не було можливостей, були якісь сумніви. І тут чоловік. Чоловік є ключиком для того, щоб цей механізм був запущено. Тут, бачите, з'являється можливість змінити обстановку навколо вас. Просто повністю вийти на новий рівень, новий етап в житті починається. Подивіться, які хороші простори перед вами відкриваються, які горизонти можливостей розстилаються, так? Прекрасно. І вищі сили говорять, що дуже скоро все буде змінюватися, відкриваються дороги, з'являються можливості, те, на що ви раніше не могли ризикнути, нарешті будете робити перші кроки, здійснювати ваші мрії і бажання. Угу. Так, остерігайтеся людини на букву Є або З. Можливо, це ініціали однієї людини. Жінка, жіноча фігура. Дуже небезпечна і деструктивна для вас. Бачите, її поради, її втручання у ваші справи, її просто знаходження поряд з вами, як начебто вона може зглазити. Людина важкої енергетики, людина неприємна. І знаходячись поряд з цією жінкою, у вас можуть сповільнюватися ваші процеси. Ви будете важко вирішувати питання, якими ви займаєтеся, так, чи якими ви плануєте займатися. По-перше, вона дуже велику цікавість проявляє до вас і дуже багато питань. Таке відчуття, як начебто жінка любить задавати багато питань, цікавиться всім, що відбувається в вашому житті, і навіть намагається засунути свій ніс туди, де лізти не потрібно.
От вам потрібно якось переглянути ваші відносини з цією жінкою. Бачите, вона важка, важка. Чорні очі, дуже багато заздрощів. Угу. Ваші перспективи, які вам будуть надаватися вищими силами, Всесвітом, вашою долею, дуже велика кількість злих очей. І вони будуть спостерігати за вами. Тому вам потрібно бути дуже уважними і прискіпливо обирати тих людей, з якими ви спілкуєтеся. Тут багато хто нечистий душею, розумієте? Людей багато, які заздрять. І це важливо. Це важливо, що їх не потрібно підпускати. Також хочеться сказати про різкий поворот, як начебто минулі проблеми залишаються в минулому за закритими дверима, і над вами фактично підіймається місточок над вашою головою. І всі ці труднощі, які вас переслідували раніше, вони залишилися в минулому, канули в минуле, так? І тут також шанс, бачите, ключики, не знаю, бачите ви чи ні, малесенький ключик, бачите, отак можна подивитися. Ключик, який відкриває двері у нове життя. Це буде новий етап в вашому житті, розумієте? Новий, цікавий. Відносини виходять також на перший план, просто повна чаша, емоції, які будуть вас повертати до життя. Таке відчуття, як начебто крила у людини за спиною виростають. Ви схожі тут на метелика, який розправляє свої крила. Так? І тут чоловік, який допомагає вам отримати якусь легкість, бути щасливою людиною. Чоловік, який допоможе вам знову стати щасливими. Не знаю, чи це у ваших відносинах будуть відбуватися серйозні зміни, благоприємні для вас, так, бажані для вас. Або в вашому житті з'являється людина, яка зможе вам надати це щастя. Тому що тут ви будете відчувати себе по-іншому. Ви знову отримаєте щастя, у вас плани на майбутнє з підтримкою даного чоловіка. Тобто, розумієте, да? Ті, хто зараз у відносинах, у вас покращуються відносини, так, з вашою другою половинкою, і вони стають ще кращими, ще більшими, ще чуттєвішими, так? Або ви зустрінете людину найближчим часом, якщо ви самотні, так, якщо у вас немає другої половинки, яка дасть вам це щастя, подарує вам це щастя.
Так, хочеться сказати, що ви тут приходите до одної думки. До одної думки про якусь покупку, серйозну якусь таку покупку. Тут мова йде, до речі, з подачі цього чоловіка. Якусь пропозицію зробить, і ви з радістю будете погоджуватись на цю пропозицію. Про щось серйозне, дуже крупне. Можливо, це стосується дому чи квартири. Можливо, збільшити ваші квадратні метри, які є на сьогоднішній день. От щось прямо велике, крупне, міцне, потужне. І ви погоджуєтесь, тут просто ідилія між вами. Тут просто між вами ідилія. Знаєте, таке відчуття, коли ви вже втратили надію на те, що щось таке буде, а це як здійснення вашої мрії. Про щось ви мріяли колись давно, це забута вами мрія. І от з'являється можливість, доля надає вам такий шанс. І вищі сили говорять, що це дійсно відбудеться, тому що над вами сонечко. Тому що над вами сонечко, плани, плани, дивіться, стільки планів у голові, скільки цікавих ідей. При підтримці чоловіка все це можливо реалізувати. Дійсно так і буде. І це чудово. Прекрасна, просто чарівна сьогодні відливочка, на мій погляд. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалось тільки саме добре, світле і позитивне. Дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо вам потрібна моя допомога, діагностика або ще щось, звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.